Мені було 22. У мене тільки закінчились довгі стосунки. І я не знала, як жити далі. Тоді з'явився Лука. Трохи незграбний, але сильно закоханий і терплячий. Постійно був поруч, постійно підтримував, казав, що може бути просто другом, що нічого не вимагає. І знаєш, я поступово стала звикати до нього. Одного разу лишилась з ним, потім ще раз, і ще. А потім я завагітніла Максимом. Хоча був один такий забавний момент. Знаєш, я все рівно сумнівалася, бо ну не було у мене тих почуттів, розумієш? Доки не познайомилась з його батьками, з сестрою, іншими родичами. Вони виявились такі приємні та інтелігентні кияни в якомусь там поколінні, з таким турботливим ставленням один до одного. І мені так захотілося стати частиною цього. От прям дуже сильно. Щоб мене пригорнули, щоб мене зігрівали, щоб про мене піклувалися. Але, правда, щось доки не дуже в це все вдалося.